На Івано-Франківщині буде понад 60 територіальних громад. Таким є рішення обласної ради. В Коломийському районі цей процес відбувається доволі активно. Наразі вже сформовано одну громаду – Печеніжинську. Інші ж населені пункти ведуть перемовини щодо об'єднання. Поспілкувався з очільниками кількох сіл Богдан Малецький.
Печеніжин найактивніше попрацював у плані об'єднання. Навколишні села виявили бажання бути в одній територіальній громаді. Керівник центрального населеного пункту Ігор Довірак каже, що всі війти вирушили та жителі практично одностайно погодитися на об'єднання.
Я закликаю всіх вірити, воно відбудеться. Є політична воля президента, Верховної Ради, і обов'язково цей процес завершиться тим, що ми проголошували на Майдані, тим, що ми всі проголошували, і всі ті адміністративні послуги згідно того закону наближаться ближче до людей. Це я переконаний. Тільки в часових рамках, так, одна громада чи інша громада йде впереді, інша десь позаду. Але що брати, допустимо, Печеніжинської об'єднаної територіальної громади, ми проговорювали, ми в спільній робочій групі напрацювали план дій щодо об'єднання.
До новотворення увійдуть сам Печеніжин як центр, Сопів, Княждвір, Кийденці, Малий Ключів, Молодятин, Марківка, Рунгури та Слобода. Загалом це понад 18 тисяч мешканців. Сопівський сільський голова Олег Терпигоров впевнений, що його населений пункт прийняв правильне рішення.
Наше село, так як колись і було по історії, було колись належало до Печеніжинського району. Так, обговоривши попередньо з громадою і перспективний план такий розвитку села, щоб краще, щоб ми тут цілий кут, цей куш об'єднався, це гірські населені пункти. Ну і центр Печеніжина має інфраструктуру, пожежну свою. Ну, по-перше, треба, щоб робити якісь зміни в державі. Ми хочемо так само, наша громада, щоб ініціювати ці кроки для децентралізації цієї влади, зменшити адмінресурс наш. Ну і ці кошти, якщо зекономимо, щоб ми суто витрачали на наше село інфраструктуру, щоб був розвиток, щоб, так як ми йдемо до Європи, щоб європейські школи були, відповідно там майданчики ці всі, бо в Європі це якраз стимулює для того, щоб громади мали всю інфраструктуру європейського значення.
Серед інших громад активно працюють зараз у Нижньому Вербіжі. Колишній голова, а зараз активний громадський діяч Марія Карпенюк розповіла, що об'єднання принесе користь для всіх навколишніх сіл.
Я тішуся тим, що ці села, які навколо нашого села, що ми об'єдналися. Трохи, як ви знаєте, було важче з Мишином, вони щось трохи не розуміли, але там мені сподобався дуже один депутат, я, правда, не знаю його фамілії, який сказав, що як то не корабель, То як багато людей, то вони його витягнуть, а одна людина нічого не зможе зробити, потоне разом з кораблем. І я думаю, що ми разом з цими селами, що то буде все добре, тому що, ну, і фінвідділ нам розказувала Оксана Васильівна, що прорахунки зробили, що мало би бути дуже добре. І я думаю, що кожний газда, як буде газдувати в себе на місці, то буде добре.
До складу Нижньовербізької громади погодилися увійти Верхній Вербіж, Мишин, Ковалівка, Великий Ключів та сам Нижній Вербіж. Тут мешкатиме понад 13 тисяч осіб. Сільський голова Верхнього Вербіжа Віктор Андрійчук впевнений, що їхня робоча група попрацювала якісно і об'єднанню бути.
Ми запрошення мали з двох громад, це з Коломийської міської ради і з Нижнього Вербіжа. Ну, чому вибрала іменно Нижній Вербіж? Враховуючи те, що ми і так з'єднані на сьогоднішній день, це школою, це дитячим садком, амбулаторія одна у нас на два села, так що більшість ми і спілкуємося, і працюємо з Нижнім Вербіжем, що тільки з Нижнім Вербіжем ми рахуємо, що це є одна громада, єдина.
Об'єднавчий процес на Коломийщині триває і далі. У П'ядицькій та Отинійській громаді також справи налагоджуються. Інші села ще вирішують, з ким і як їм об'єднуватися. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».